Гучний скандал у Білому домі. Володимир Зеленський достроково покинув зустріч із Дональдом Трампом, а запланована прес-конференція була скасована. Тим часом Ілон Маск та американські політики розкритикували українського президента. А Трамп оголосив про розслідування щодо використання допомоги в Україні. Про це все у випуску. З вами Кожухівський Олександр. Збережіть це відео та надішліть друзям. Президент України Володимир Зеленський достроково залишив Білий дім. Запланована прес-конференція колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського була також скасована. Оглядач німецького видання Більд розкритикував Дональда Трампа і Джеймса Девіда Венса після конфлікту в Білому домі. Військовий аналітик видання Більд різко відреагував на сварку в Білому домі, назвавши Дональда Трампа та його потенційного віцепрезидента Джеймса Девіда Венса найгіршими президентом і віцепрезидентом Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський знищив себе на очах американського народу, заявив Ілон Маск. Нагадаємо, репортер британського телеканалу Sky News став на захист Володимира Зеленського після слів Джей Ді Венса про те, що Україна не дякувала Сполученим Штатам Америки. Щоб було зрозуміло, я висвітлював кожну поїздку президента України Володимира Зеленського до Вашингтона протягом останніх 3 років. Він неодноразово говорив спасибі американцям, запропонували в плані військової підтримки. Це зовсім не схоже на теплу зустріч, зазначив журналіст Марк Стоун. Головне з публічної частини зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Президент України показав Дональду Трампу світлини фізичного стану українських військових, звільнених з російського полону. Дональд Трамп заявив, що із розмови з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним відчув, що той серйозно налаштований щодо укладання мирної угоди. Водночас він наголосив, що Сполучені Штати Америки продовжать надавати військову допомогу Україні, але висловив сподівання, що багато не знадобиться. Дональд Трамп також наголосив, що він посередник між Російською Федерацією та Україною. Водночас, за його словами, Володимир Зеленський і Володимир Путін вкрай не подобаються один одному. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що настав час дипломатії. У відповідь президент України Володимир Зеленський зауважив, що домовленості з Російською Федерацією вже були, але Володимир Путін порушив їх 25 разів. І все завершилося повномасштабним вторгненням. Після цього дискусія переросла у гучну суперечку за участю Дональда Трампа. Дональд Трамп заявив, що без американської зброї цієї війни не було б, що Володимир Зеленський має бути вдячним і піти на компроміс під час укладання угоди. Президенти висловили один одному низку звинувачень. Зокрема, Володимир Зеленський сказав, що Сполучені Штати Америки зрештою теж відчують наслідки війни. Натомість Дональд Трамп різко перебив його зі словами про чудове майбутнє Америки і звинуватив у неповазі до американського народу. За словами Дональда Трампа, це було гарне шоу для журналістів, і на цьому публічна частина зустрічі завершилася. Дональд Трамп розпочне розслідування шахрайства та розтрати допомоги Україні. Вільна Європа не зрадить Україну. Як можна так вдарити у спину президента країни, яка окупована? Сцени з Білого дому шокують. Заступник голови майбутнього канцлера Німеччини Йоган Ведефул. Шановні глядачі, хочете розвивати свої соцмережі, але не знаєте, з чого почати? Я допоможу вам перетворити сторінки на інструмент для впізнаваності та заробітку.